Всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Я розпочинаю свою роботу в таксі. Сьогодні в понеділок, 12 травня, 6 вечора, майже без 5 хвилин. Я їду на замовлення вже. Взяв по Uber заказ з Дійовської 38, по-моєму, на Мануйловський проспект, кудись там по комфорту. Щось 278, по-моєму, гривень. Їду за Романом і поїдемо на Мануйловський. А там і до центру недалеко, якщо що. Вчора не працював. <clears throat> Після рибалки зробив вихідний. Спочатку думав виїжджати, потім все-таки обломався. Привіз Романа. 18:18. Все добре, 175 наличкой. Я так понимаю, що ще. Ну да, і доплата 100 гривень. 104.
279 вийшло. Все, включаю тепер уклон і чекаємо на замовлення. Короче, простояв я так нормально тут на Мануйловському. <clears throat> Нічого не прийшло мені. І поїду я в центр. Тут, в принципі, недалеко. Или сейчас під'їду хоча б поближче до моста. Бо це жесть. Хоча якщо тут не приходило, то біля моста теж не прийде. Да, це, конечно, мой косяк. Надо було не стоять, не чекати нічого, а їхати сразу в центр. Скільки от я проїхав тут? Ну, 3 кілометра. 3 кілометра. Тоді ще якісь кофе горіли по центру, а тепер вже нічого не горить. Прийшло замовлення по комфорту, по уклону. 122 гривні, 85 наличка, 37 доплата уклона. Їхати на автовокзал з Мономаха 25А. Вже їду за пасажиркою Юлією і повеземо її на автовокзал. Привіз Юлю на автовокзал. Дала 100 гривень. 10 гривень на чай. Чекаємо далі. Взяв замовлення з ефіру. З ефіру, з ефіру. Подача тут пише 700 метрів. Ну тут по большому счету метрів 400-300. В общем, по бізнесу був 130 гривень, потім підняли до 150. З Нігояна на Орловську. Орловська 40, 2,6 кілометра, 151 гривня. Ну що ж, поїдемо на Орловську. Привезли Ілью на Орловську. На Орловську, на Орловську. Там 106 було, дав 120. Нормально. Тепер будемо щось ловити тут на Орловській, Новоорловській, Петровського, де завгодно.
Прийшло замовлення почти відразу по стандарту в центр на пам'ятник слави, в лікарню імені Мечникова со Словацької 35. Це, конечно, Словацька 35, показує Жебуньова. Там Жебуньова, як я помню, там капець. Дорога. Ладно, поїдемо, подивимося. В общем, їдемо 159 за 8 кілометрів. Погнали.
Определитель этот номера подписан телефон наригана накурена, щось частный сектор, блин. Ладно, подивимось, що тут наригано. Менше 50 поїздок, блядь. Надеюсь, муж виходить, сказала. Надеюсь, он буде не нариганий, не накурений. Тачка трошки увеличилась. Муж ее ждет меня десь вот тут вот. Точка тут, хер зна де, блин. На рельсах, блин. А ждет меня десь тут біля трамвайної зупинки. Привіз військового до лікарні. Все добре ще. Двадцяточку оставив на чай. Тепер на Соборній площі. Сейчас подкорректирую фільтра і чекаємо надалі. Прийшло нарешті замовлення <clears throat> по бізнесу. Блін, я вже задовбався стоять тут на этой Соборній. Вже думав кудись проїхати. В общем, з ЖК Фестивального на Брукс. Кілометр 200 їхати за 107 гривень, подача там около 2 кілометрів. Ну, а що робить? В общем, в сумі поїдемо 3 за 107. Їду за Ярославом на ЖК Фестивальний.
Так, відвіз Ярослава у Брукс за 107 гривень. І прийшло мені замовлення по бізнесу знов таки з Мост-Сіті на Поля 18. 138 за 3 кілометри, подача 700 метрів. Що ж, їду на Мост-Сіті за Даній. Так, прийшло замовлення з Костомаровської 4 на Береславську 16. Це на десь Кірова Верх. 139 за 3,1 кілометра по бізнесу. Ну що ж, їдемо за М три точки. Прийшло замовлення <clears throat> по комфорту з Пилипа Орлика, це з Х'юмана на Уєзну 4. 120 гривень за 1,7 кілометра. 1,25 коефіцієнт ще. Так що нормально, їду. Еду за Дімою. Да уж, привіз хлопців двох. Видно, с футбола. Один, блин, травму получив. Капец, нога там, короче, где косточка внизу на ноге напухла там, пипец, такой шар. Сидел тут, корчился от болей. Кажу, може, в больничку треба. Та кажу, ні, якщо що, завтра. Ну, пограв в футбол. В общем, там з простоєм вийшло 140 гривень, дали 150.
І зараз з Уездної тут трошки спущусь ближче до центру. По Конінського, десь на Конінського, може, стану там. Перед перехрестям з Бородінської. Юракадемія, заказ. Акмолинська, блін, не хочу я таке замовлення щось брати. Какая-то Акмолинская 1. Чекаємо щось посимпатичней. Ну, тут і постоїмо. Зробив ще одне замовлення по центру, 117 гривень на карту. З Паторжинського на Січеславську набережну 9 по комфорту. Привіз дівчину, попросила як можна быстрее, ну, говорю, як получится. Ну, особо быстрее не вийшло, світофори, як назло, багато красних було. А вона, оказывается, спішила, кур'єр з Глово ждав її. А я думал, вона там что-то там жизненно необходимое, а там просто якась доставка їди, мабуть. В общем, на Половицькій зараз тут стану, буду чекати по центру або додому. Що зайде першим. Додому поставив комфорт. Ой, баскетбольна якась, блін, ну що це за баскетбольна? 170 гривень. З центральної 20. Ну, поїхали. Баскетбольна 17. В общем, 170 гривень за 3,65 кілометра, подача 1,3. З центральной 20. Ехать. Короче, Юракадемия сектор. Ну, там рядом на горку тогда. Откатимся.
Та ёбаный ты, блядь. Сука, мудила. Твою мать, блядь. Мало того, що не в том ряду їхав. Ще й, блядь, еле їхав. Привіз якогось іностранця. 170 гривень. Дал, понятное дело, 170. Так що завершую, виїжджаю с этой баскетбольной опять на телевизионную. Так, ну, виїхав на нормальну дорогу, там, в принципі, зовсім трошки по колдобинам прийшлось проїхатися. Так, ну треба додому ловити вже. 22:38, 4 години 45 хвилин вже працюю. Походу коефіцієнтів не предвидится, поэтому, наверное, надо ловить по стандарту. Що-небудь вже додому та їхати віддихати. От стояв на Нагорці, були закази на Камні, на Парус, тільки більше 2 кілометрів там подача. Ну чого було не взяти, а? Ні, достоявся, тепер ніхера нема, включив стандарт, чекаю, а, вже цепочку в сторону дома включив, Камні і Парус. І ніфіга.
Спустився вже нижче до центру. На Шевченко стою. Нічого не прилітає. 23:16 вже. Так би вже був вдома. Зараз чувствую, почекаю ще хвилин 15 і поїду я пустим додому. Це буде вообще фіаско. Да. Нарешті прийшло замовлення з Шевченка 26 на Метростроївську 12. 223 гривні за 13,2 кілометра. Все, мчим додому вже. Слава Богу, блін. Хлопці попросили ще добавить на Мініна промточку. Я говорю, хорошо, можно. В общем, сначала на Минина, потім на Метростроївську 12. 262 гривні вийшло там за 15 кілометрів. Все. Їду додому і підіб'ю бистренько підсумки сьогоднішнього понеділка. 5 годин 46 хвилин. Коротше, 5:50. Підсумки сьогоднішнього понеділка. 10 замовлень по уклону, середня вартість 25,96. І одне замовлення по Uber. Загальна каса сьогодні 1848 гривень. Мінус 301 — це комісія уклона. Каса без комісії 1547 гривень. По кілометражу 78,3, ну, в общем, 79 кілометрів. По годинам 5 годин 50 хвилин. Якщо відняти ще витрати на паливо, то каса, чиста каса получилась 1150 гривень за сьогодні. Такий був сьогодні понеділок робочий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Всім тихої і мирної ночі. Всім пока.